Доброго дня, Катерина Петрівна, стоматологія Digital Dental Clinic. Хочемо нагадати, що завтра о дванадцятій тридцять у вас запланований візит. Доброго дня, Дмитро Анатолійович. Сьогодні у нас відкриття нашої оновленої клініки Digital Dental Clinic.
Добрий ранок, супер. Буду через півгодини. Не сильно можна. <clears throat> Так, погнали. Ви знаєте, мені дуже подобалося <laughs> програмувати, да? Тому я, може, був би в ай ті-сфері, якщо б не був би в стоматології. Але, на жаль, ай ті-сфера <laughs> втратила такого класного спеціаліста. Саме тому я поєднав ай ті-сферу і стоматологію, і так виник Digital Dental Clinic. Так, на сьогоднішній день в тренді штучний інтелект. Зараз все переходить в цифри, починаючи з цього планування, з моделювання майбутніх робіт, да, і закінчуючи тим, що ми користуємося цифровими технологіями, штучним інтелектом в процесі роботи. Ми виходимо на новий рівень. По-перше, ми купляємо нове обладнання, нове обладнання для пародонтології. У нас будуть мікроскопи, у нас будуть нові цифрові сканери для відбитків. Ну і, в принципі, в принципі, ми націлені на те, щоб бути передовою клінікою, бути в тренді в стоматології. Робота побудована наступним чином. Ми пішли шляхом вузьких спеціалістів. Бо, як я кажу, що електрик має робити електрику, а сантехнік має робити сантехніку, і ніяк навпаки. В стоматології так само. Канали має робити одна людина, займатися здоров'ям ясно, ясен друга людина, да, там, хірургію третя людина, протезуванням четверта людина і так далі. Але всі вони мають бути вузькими спеціалістами в своїй сфері. Як ми обирали хлопців та дівчат в свою команду? Вони працювали асистентами. Ми бачили, їм цікаво взагалі займатися чи не цікаво. Я ніколи не обирав нікому спеціалізацію. Вони самі обирали собі спеціалізацію.
Ми просто питали, що вам подобається. Вам подобається лікувати канали чи займатися реставраціями, чи може вам протезування подобається, чи хірургія. Людина сама собі обирала. Вона бачила і протезування в нашій клініці, і хірургічну стоматологію, і естетичні реставрації, пародонтологію, чистки. Вона сама себе, ну, собі обирала. Так, мені подобається займатися цим, давайте я попробую. Да, там. І знову ж ми бачимо, що якщо є ентузіазм в людини, вона сідає і робить. Їй не треба давати підзатильники і казати, що давай, давай, сьогодні відпрепаруй те, сьогодні зроби те. Як наш ендодонтист Артем, да, він приходив, мені не треба було говорити, ось тобі гора видалених зубів, ось тобі бінокуляри, ось тобі інструменти, сідай і роби. Я кажу, що у вас є можливість. Далі я дивлюсь, чи є бажання цього спеціаліста. Якщо я бачу, що да, йому подобається, в нього аж очі горять, коли він, він про, проходить ті канали, приходить, показує свою роботу, там, а дивіться, як я зробив, круто, круто, оце круто я запломбував, да, там. Ну, от їм подобається результат. А я, ну, я вважаю, що для спеціаліста на першому місці має стояти якісне лікування, да, результат твоєї роботи. Ти маєш кайфувати від того, сказати, о, оце я круто зробив. Да, там, бо ти знаєш всі нюанси технічні. Пацієнт не знає технічних нюансів роботи. Як запломбовані канали, якісно, неякісно, до кінця, не до кінця. Він про це не, ну, може тільки здогадуватися. А лікар знає. Лікар бачить знімки контрольні, да? Лікар може проконтролювати сам процес, що там відбувалося, етапність процесів. Да? І якщо вони відповідають протоколу, то, в принципі, і робота буде якісна. Я довіряю своїй команді. Ми, це більше не про контроль, це більше про аргументи. Кожен лікар аргументує, чому він зробив саме так, чому краще піти саме цією методикою. І ми на спільному консиліумі вирішуємо, яким шляхом ми будемо йти, як ми будемо будувати план лікування пацієнта. Кожен з лікарів висловлює свою думку з приводу плану лікування, і ми приходимо загально до якоїсь там єдиної, єдиного висновку. Да, там. Таких вопросів не було в ефірі. Це, мабуть, здача роботи. Я люблю, коли, <laughs> да, коли показуєш пацієнту, з чим він прийшов і з чим він пішов. Я вважаю, що лікар має отримати так само естетичне задоволення, як і пацієнт. Насправді, я перфекціоніст. Да, і мені Ну, мені подобається, коли все сідає ідеально. Мені не подобається, коли роботу доводиться там перероблювати, да, або віддавати в лабораторію. От, оці моменти. Ну, ми це виріжемо і скажемо там <laughs> трошки по-іншому. Бо пацієнти подумають, що в нас багато браку. Я не дуже люблю робити композитні реставрації, не дуже люблю лікувати канали. Але я вийшов з цієї проблеми трошки інакше. Я зібрав команду спеціалістів, які займаються цими справами, які люблять це робити. Ні, на жаль, не може. Але я вам скажу так, що багато, багато колег наших лікуються саме в нас. А повірте, вони знають, в кого краще лікуватися. Бажання.
Ну, окрім бажання.
Бажання. В першу чергу це бажання. Ви можете бути суперспеціалістом, але якщо у вас немає бажання, то нічого не буде. Я почав приймати пацієнтів ще коли був асистентом-стоматологом. Мої перші пацієнти були, звісно, мої <laughs> родичі. На кому ще можна було потренуватися? Ні, я б хотів би сказати, що хто ще так вірив в мене, як вони?